Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар за двадцять п'яте січня. Христос посеред нас. В цей день ми вітаємо з Днем Ангела християн на ім'я Сава, Мартиніан, Петро, Євпраксія та Тетяна. Адже цього дня православна церква вшановує святих саме з цими іменами. В своєму посланні до Єфесян святий апостол Павло закликає: «Одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крові й плоті, а проти начальств, проти властей, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і, усе подолавши, вистояти». Сьогодні Православна Церква урочисто вшановує пам'ять святої мучениці Тетяни, тож від щирого серця вітаємо іменинниць, що носять це святе ім'я з Днем Ангела. Тетяна народилася в побожній родині знатного римлянина-християнина. Вона не захотіла виходити заміж, а після досягнення повноліття вирішила повністю присвятити себе церкві. Увесь свій час віддана послідовниця Христа проводила в молитві та жертовному служінні ближнім. Коли Римом почав правити шістнадцятирічний Олександр Север, християни знову стали зазнавати жорстоких переслідувань. Їхня кров полилася рікою. Серед багатьох інших мучителі схопили і святу Тетяну. Її довго примушували вклонитися язичським богам. Проте свята діва твердо сповідувала себе християнкою. За її молитвами Господь на очах у всіх блискавкою перетворив у попіл зображення Зевса та інших ідолів. Після цього язичники з великою люттю накинулися на Тетяну та завдали їй чимало ран, а потім вкинули до в'язниці. Проте вранці усі побачили, що Господь повністю зцілив Тетяну, і вона повстала перед судом навіть ще гарнішою, ніж до того. Багато мучителів, які мали наказ катувати Тетяну, її молитвами отримали духовне прозріння та увірували у Христа. Їх разом зі святою мученицею безжальний можновладець наказав стратити мечем. Разом зі своєю донькою пішов на страту і батько Тетяни, щоб розділити з нею останні страждання. Шановні брати і сестри, продовжуючи звершувати добру справу допомоги ближньому, не полишимо на самоті зі складною хворобою Анастасію Лазорець, що проходить лікування в Національному інституті раку. Родина вичерпала власні можливості, тож тепер слово за нами. Я певен, радіогромада, як завжди, підтримає хвору дитину. Телефон мами дівчинки вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Повторюю, вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному, хто відгукнеться. вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два.
Це був православний календар за двадцять п'яте січня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Дар життя є такий великий, що крім подяки та хвали Господу, маємо принести йому більшу та вищу жертву – жертву добрих справ, без яких хвала та подяка наша Богові не потрібні, повчав святий праведний Іоанн Кронштадтський. Пам'ятаймо ці слова, і нехай дорога нашого життя буде благословенною. Христос посеред нас.